Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні починаємо вивчати ознаки, зчеплені зі статтю, особливості успадкування. Які ознаки називають зчепленими зі статтю? Ознаки, гени яких розташовані у статевих Х та Y хромосомах, називають зчепленими зі статтю, а їх успадкування зчепленим зі статтю. Перед нами каріотип жінки і чоловіка, двадцять третя хромосома – це Х та Y статеві хромосоми. Які особливості успадкування зчепленого зі статтю? Це успадкування ознак, які визначаються генами, розташованими в статевих хромосомах. Успадкування включає Х-зчеплений, Х-домінантний та х-рецесивний тип успадкування та Y-зчеплений тип успадкування. Всі типи зчепленого зі статтю успадкування характеризуються різною частотою ураження чоловіків і жінок у родоводі. Х-зчеплене успадкування. Особливості Х-зчепленого успадкування визначаються таким. Жінки мають дві Х-хромосоми, тому рецесивна ознака у них не проявляється, вони носії. Чоловіки мають одну Х і одну Y хромосоми. Оскільки багато генів Х і Y хромосом не гомологічні, у чоловіків гени Х-хромосоми не мають пари, стан гемізиготності. Тому рецесивна ознака, яка розміщена у Х-хромосомі у чоловіків, завжди проявляється. Домінантне зчеплене з Х-хромосомою успадкування. Патологічний алель позначається як ікс а велике, нормальний алель ікс а маленьке. Статеві хромосоми здорових будуть ікс а маленьке, ікс а маленьке у жінки та ікс а маленьке Y у чоловіка. А статеві хромосоми хворих ікс а велике, ікс а велике у жінки, ікс а велике, ікс а маленьке у жінки, а у чоловіка ікс а велике, Y. Які є домінантні спадкові хвороби, зчеплені з Х-хромосомою, розглянемо у цій таблиці. Перша колонка – назва захворювання, номер ОМІМ. ОМІМ – це онлайн-база даних менделівських ознак у людини. Фосфат, діабет, вітамін Д, резистентний рахіт. Порушення реабсорбції фосфатів у канальцях нирок. І номер цієї хвороби шестизначне число. Частота в популяції даних немає, локалізація гена.
Х-хромосома, коротке плече, ділянка двадцять два і два, двадцять два один. Наступна колонка – мінімальні діагностичні ознаки. Рахіт, що не піддається лікуванню вітаміном Д. Симптоми рахіту з'являються наприкінці першого та на другому році життя. Характерна варусна деформація нижніх кінцівок. Гіпофосфатемія, підвищений рівень лужної фосфатази в крові, рівень кальцію в нормі. Особливості х-домінантного типу успадкування. Захворювання передається від хворого батька всім дочкам, так як дівчинка одну х-хромосому отримує від матері, а другу х-хромосому отримує від батька, але не передається синам, так як хлопчики від батька отримують Y-хромосому. Якщо хвора мати гомозиготна, то захворювання передається від хворої матері гомозиготної ікс А велике, ікс А велике з однаковою імовірністю і дочкам, і синам, так як Х-хромосому і дочки, і сини отримують від матері. Якщо мати гетерозиготна, то захворювання передається від матері гетерозиготної ікс А велике, ікс А маленьке. Ознаки успадковують п'ятдесят відсотків дочок і п'ятдесят відсотків синів. Ми опанували х-зчеплений домінантний тип успадкування. Давайте застосуємо отримані знання. Коли хворий батько, а мати здорова, то які у них можуть бути діти? Перед нами чотири варіанти відповіді. Всі сини хворі, а доньки здорові, половина синів хворі, половина синів здорові, всі доньки здорові. Половина синів хворі, половина синів здорові, половина доньок здорові, половина доньок хворі. Усі доньки будуть хворі, а сини будуть здорові. Перший варіант – відповідь невірна. Другий варіант – відповідь невірна. Третій варіант – також відповідь невірна. А вірна відповідь четверта. Усі доньки будуть хворі, а сини будуть здорові. Які є рецесивні, зчеплені з х-хромосомою хвороби, також розглянемо у таблиці. Перша колонка – назва захворювання та номер ОМІМ. Гемофілія А – порушення синтезу восьмого фактора згортання крові, шестизначний номер цієї хвороби. Частота в популяції один до двох з половиною тисяч хлопчиків. Локалізація гена. Х хромосома, довге плече, двадцять восьма ділянка. Мінімальні діагностичні ознаки. Тривалі кровотечі при травмах, гемартрози, крововиливи в великі суглоби, колінний, ліктьовий, гомілковостопний, подовження часу згортання крові. Наступна хвороба – дальтонізм.
У Західній Європі близько восьми відсотків чоловіків хворіє на дальтонізм. Локалізація гена. Х-хромосома, довге плече, двадцять восьма ділянка. Мінімальні ознаки – нерозрізнення червоного і зеленого кольорів. Наступна хвороба – м'язова дистрофія, псевдогіпертрофічна, Дюшенна Беккера. Мають різні номера у ОМІМ. Дюшена триста десять тисяч, а Беккера триста тисяч триста сімдесят шість. Частота в популяції Дюшена – одне захворювання на три з половиною тисячі хлопчиків, Беккера – одне захворювання на двадцять тисяч хлопчиків. Локалізація гена, Х-хромосома, коротке плече, ділянка двадцять один і два. Мінімальні діагностичні ознаки. М'язова слабкість, переважно в проксимальних групах м'язів, псевдогіпертрофія м'язів, литкових, сідничних, дельтоподібних, підвищення рівня креатинфосфокінази в сироватці крові, синдром розумової відсталості з ламкою Х-хромосомою. Частота в популяції один на дві тисячі хлопчиків або один на дві з половиною тисячі хлопчиків, у два-три рази більше, ніж у дівчаток. Локалізація гена, Х-хромосома, довге плече, ділянка двадцять сім і три. Мінімальні діагностичні ознаки: подовжене обличчя, макротія, розумова відсталість. У підлітків з'являється макроорхідизм. Наступна хвороба – синдром Кріста Сіменса Турена, ангідротична ектодермальна дисплазія. Частота в популяції даних немає. Локалізація гена, Х-хромосома, довге плече, дванадцята, тринадцята ділянки. Мінімальні діагностичні ознаки: гіпогідроз, гіпоплазія потових залоз, порушення терморегуляції, олігодонтія, шилоподібні зуби, гіпотрихоз, суха шкіра і слизові оболонки. Для закріплення знань розв'яжемо задачу з такою умовою. У здорової жінки є брат дальтонік. Чоловік здоровий. Яка ймовірність народження у цієї жінки сина дальтоніка? Запишемо цю задачу. ікс де велике – ген нормального зору, ікс де маленьке – ген дальтонізму. І значок жінка здорова, а брат дальтонік. еф один – яка ймовірність народження сина дальтоніка? Розмірковуємо. Якщо жінка має брата дальтоніка, то її мати носій гена дальтонізму. І п'ятдесят відсотків ймовірності того, що ця жінка також носій гена дальтонізму. Розглядаємо ймовірність, що ця жінка носій гена дальтонізму. Складаємо відповідну генетичну схему.
Записуємо схему схрещування, позначаємо П батьки, жіночий значок, жінка записується перша, вона носій і чоловік здоровий. Гамети. У жінки два типи гамет – ікс де велике, ікс де маленьке. У чоловіка також два типи гамет – ікс де велике, Y. Записуємо їх у решітку Пенета. І в результаті схрещування сімдесят п'ять відсотків це фенотипічно здорові діти. Серед дівчаток п'ятдесят відсотків носії гена. Червоним кольором позначений хворий хлопчик, імовірність народження якого складає двадцять п'ять відсотків. Характеристика Y-хромосоми. Y-хромосома є найменшою за розмірами із хромосом людини і містить близько двох-трьох відсотків Д Н К гаплоїдного геному людини. На кінці короткої і довгої плечей хромосоми розташовані псевдоавтосомні ділянки. У них в процесі мейозу може відбуватися обмін генетичним матеріалом із Х-хромосомою. Відповідно, гени цих ділянок успадковуються як автосомні, частково зчеплені зі статтю. До частково щеплених зі статтю захворювань належить повна колірна сліпота. Більша частина Y-хромосоми не бере участі в рекомбінації і є гаплоїдною частиною геному людини. Основні гени цієї частини хромосоми – це гени, які визначають стать, зріст і контролюють гаметогенез. Успадкування хвороб, зчеплених із Y-хромосомою. На Y-хромосомі картовано більше сорока генів, із них тільки сім викликають спадкові хвороби, зокрема пігментний ретиніт, порушення диференціювання статі, азоспермію, дисхондростеоз, гонадобластому. Голандрично успадковується гіпертрихоз вушних раковин. Щеплені з Y-хромосоми ознаки зустрічаються тільки у чоловіків, успадковуються всіма синами і ніколи дочками. І перед нами схема, яка пояснює успадкування хвороб, зчеплених з Y-хромосомою. Мутації ділянки Y-хромосоми, відповідальної за сперматогенез, ніколи не успадковуються, оскільки хворі чоловіки безплідні. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.